Надалі буде тільки посилюватись мобілізація по всій Україні. Давід Арахамія заявив, що доведеться посилювати мобілізацію в країні та набирати якомога більше нових новобранців в лави Зе Ес У. І пояснили, що через те, що до Білорусі Росія привезе свою ядерну зброю, загроза нападу з цієї сторони буде тільки посилюватись. По їх словам, доведеться сформувати ще плюс вісім додаткових бригад для стримання ворога на білоруському напрямку. Що ж це означає? А означає це те, що владі потрібно буде швидко мобілізувати ще п'ятдесят-сто тисяч людей, що через звичайні повістки на вулицях буде дуже важко зробити. Скоріше за все, що в Верховній Раді змінять перелік людей, які підлягають під бронювання від мобілізації, наприклад, різних державних охоронців, робітників комунальних служб і так далі. Таких людей можна дуже швидко мобілізувати через місце їх працевлаштування. А далі в нас з'являться ще плюс вісім нових бригад, які будуть направлені не на кордон з Білорусією, як це сказали раніше, а скоріше за все прямо на передову для посилення фронту. І з цими новими восьми бригадами мобілізаційні потреби лише виростуть. Тому вже зараз влада розглядає наступний крок мобілізації – почати мобілізовувати чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які ще до цього часу не проходили строкову службу чи не мають якоїсь військової освіти. Цей прошарок військовозобов'язаних людей по закону повинен бути мобілізований на строкову службу. А так як в нас воєнний стан і строкової служби немає, то і виходить, що всі ці чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти семи років, хто не служив в армії, по закону не можуть бути мобілізованими. Але в перспективі я гадаю, що цей закон змінять дуже швидко, і таким чоловікам також будуть видавати повістки, це сто відсотків. Влада зможе практично в два рази повисити мобілізаційні резерви та дати Збройним силам України ще більше солдатів.